Фатальна жінка Наполеона пані Валевська. У Коломиї презентували роман Василя Добрянського. Загалом автор представив близько восьми своїх книг, половина з них щойно вийшла друком. На заході побувала наша знімальна група.
У музеї писанкового розпису відбулася перша у дві тисячі двадцять четвертому році презентація книг. Автор Василь Добрянський в Коломиї вдруге, пригадує завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
Василь Добрянський вперше в Коломиї презентував свій літературний доробок чотири роки тому. І це було у нашому музеї писанкового розпису. Відомий письменник, автор понад двадцяти ретро-романів та детективів, лауреат багатьох літературних премій.
За словами самого Василя Добрянського, про перший візит до писанкового міста залишилися надзвичайно приємні враження.
Коломияни гарно, гарно зустрічали і люблять і українську сучасну літературу.
Цього разу прозаїк представив читачам близько восьми книг, чотири з яких щойно з друкарні.
Це пані Валевська, плюс кілька детективів історичні про гетьманат Скоропадського на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. У мене є на цю тему ціла серія романів. Також є у мене два романи тут про наполеонівські війни.
Особливо автор виділяє роман «Фатальна жінка Наполеона» пані Валевська.
В українській літературі нема жодного роману на цю тему. Так само, як нема жодної документальної книжки. Це диво дивне, хоча жінки всі знають крем Валевської, духи Валевської, торт Валевської, стиль Валевської, але про саму Валевську в українській літературі дуже мало е, творів. Я вирішив компенсувати.
Попри обсяг п'ятсот сторінок, робота тривала всього три місяці, продовжує Василь Добрянський.
Я писав із особливим таким натхненням, ось тільки тема надзвичайно цікава, і вона мені дуже сподобалася. Я м, працював у цифрових архівах Польщі, Франції, Німеччини і знаходив листи Наполеона до Валевської, Валевської до Наполеона і їхні любовні пригоди, і дуже багато чого, що мене захопило, тому писалося легко.
Відвідав презентацію Микола Андрусяк. Коломийський письменник каже, з Василем Добрянським товаришує понад тридцять років і прочитав чимало його романів.
Василь Добрянський відноситься до тих письменників, яких я називаю професійними, професіоналами. Тобто він пише постійно, пише стабільно, дуже серйозно і відповідально відноситься до слова, до читача. Він працює на читача.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин, події Н Т К.